А які, до речі, головні висновки ти зробив після того, коли долучився до війська для себе? От.
Це, знаєш, це загалом дуже гарний привід позбутися власних стереотипічних уявлень про свою країну. Ми ж кожен з нас належимо до власної бульбашки. І ми не так часто перетинаємось з людьми за межами власної бульбашки. І у нас є певне середовище, з яким ми спілкуємось, і воно там, не знаю, плюс-мінус має однаковий рівень доходів, однаковий рівень там хобі і так далі. І так далі. А потім досвід долучання, коли ти долучаєшся до війська, ти починаєш, навколо тебе починають з'являтися дуже різні люди, з якими би ти ніколи в своєму житті не перетнувся. І виявляється, що, знаєш, у тебе є інколи така спокуса думати: ну я журналіст, я багато років вивчаю політичні процеси, там, слідкую за різними подіями, там, намагаюся слідкувати, там, читати історичні книжки і так далі. А потім ти опиняєшся у війську, і виявляється, що Саша, який працював десь на СТО під Рівним або там десь з Здолбуніві, він користі від нього війську набагато більше, ніж від тебе з твоїми двома вищими освітами. Тому що він вміє щось робити руками. І от це, знаєш, зневажливе або зверхнє ставлення до простих людей, воно дуже швидко зникає, коли ти розумієш, що навички цих так званих простих людей набагато більш корисніші війську, ніж усі твої високолоби там міркування з приводу глобальних тем.